Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги масажер для шиї. Це ідеальне рішення для зняття напруги та втоми у зоні шиї, плечей, спини та й загалом всього тіла. Завдяки технології глибокого масажу з розминаючими рухами він ефективно розслабляє м'язи і покращує кровообіг. Інфрачервоне нагрівання посилює ефект масажу, зігріваючи м'язи та знижуючи напруження. Масажер легко використовувати як вдома, так і в авто. У комплекті є адаптер для прикурювача. Ергономічна форма у вигляді літери U забезпечує щільне прилягання до тіла для максимально комфортного масажу.